Для євангельсько-протестантських церков в Україні це має надзвичайне значення, перш за все тому, що під час реформації були проголошені важливі євангельські принципи. Тільки Писання, тільки вірою, тільки благодать, тільки Христос і тільки для слави Бога. І повернення до витоків, до ранньої церкви привело до величезних зрушень в розбудуванні європейського суспільства того часу. І тому це другий акцент, на якому ми хотіли би сьогодні зауважити, що коли Україна хоче йти цією дорогою євроінтеграції, то перш за все реформація починається з духовної складової. І ось ця духовна складова, вона впливає і на економіку, і на політику, і на культуру, і, власне, і стверджує моральні цінності в суспільстві. Для нас реформація важлива ще тим, що ми говоримо тоді про реформування в сучасних умовах. Адже Україна потребує величезних перемін. І ці переміни ніколи не прийдуть в життя нашого суспільства, якщо ми знову не вкажемо на ці основні засади, які колись проповідували реформатори. І нарешті хочу сказати, що реформація для нас важлива з огляду на те, що кожна церква і церкви в Україні потребують сьогодні змін, розвитку і потужного впливу на життя суспільства. Тому ми маємо чудову можливість, святкуючи це свято, не просто відзначити один день, але впродовж цілого року говорити про засадничі важливі моменти, які будуть формувати життя нашого суспільства. Цей закон підкреслює, що євангельські церкви, протестантські церкви в Україні мають такі ж права, як і інші церкви. Це забезпечує наші свободи і права в тому, щоб представляти і наші цінності. І це важливо. Якщо ми хочемо бути європейською країною, то як протестанти ми завжди це підкреслювали, що будь-яка релігія, будь-яка церква, вона має право на самовизначення і проголошення своєї віри, і практику цієї віри. Тому рівність прав для нас є дуже важлива. Ми завжди говорили і говоримо про те, що свобода віросповідання для нас є одним із головних критеріїв, які визначають розбудову держави. І тому ми вдячні за те, що сьогодні маємо такі можливості. А практично це означає, що буде проведено цілу низку заходів. І це не тільки згадати історію, але практично у всіх сферах, і гуманітарній, соціальній, культурні, історичні, ми будемо робити наголос про важливість реформації в житті людини і суспільства. І цей закон, якраз цей указ, верніше, він якраз і забезпечує такі можливості. Безумовно, готуючись до 2017 року, ми плануємо і хотіли би, щоб перш за все можна було більш чіткіше з історичної точки зору розказати і показати, які переваги дала реформація для Європи і як це впливало на Україну і формування українського суспільства. По-друге, це цілий ряд заходів, які будуть для того, щоб дійти до суспільства соціальними програмами, гуманітарними програмами. Будуть організовані круглі столи, зустрічі науковців, зустрічі в наших університетах, інститутах, просвітницька діяльність. І думаю, що такі активності вони будуть сприяти тому, щоб пересічні українці краще розуміли, що сьогодні собою представляє Євангельська протестантська церква в Україні.